Привіт вам, добрі люди, колеги та коліжанки, мотоциклісти. Дякую, що завітали на канал. Сьогодні я у Великих Сорочинцях приїхав на хутір Гоголя, екологічний чистий відпочинок, тут так сказати. Такий концентрований у сільських хатинках на невеличкій території. Є навіть своя корчма, в яку ми зараз і зайдемо. Як бачите, все під соломою, все красиво. Тут для літнього відпочинку люди відпочивають. Так, заходимо. Ну, в корчмі, як завжди, в корчмі. Полутьма, щоб не було видно, скільки хто випив та скільки хто з'їв. Піч, столи дубові. Ну, як в давності козаки пили та закусували. І за барною стойкою, яка гарна молоденька дівчина українка. А скажіть, будь ласка, чи це в цю корчму чорт привіз місяць, який украв у Диканці?
Так.
Так? Ну, будемо зараз шукати. Ось приїдуть хлопці-мотоциклісти, вип'ємо по сто грам та й будемо шукати. Ви не проти?
Ні, не проти.
Добре, гарно. Є у вас і борщ, і вареники, і яєшня, солоха, так же?
Да.
Ну, піду далі, покажу людям, що ж тут у вас є, добре?
Добре.
Гарного дня, прийдемо обов'язково за обідом.
Чекаємо.
Все тут таке настояще. Як зараз кажуть, кошерне. Ну, пішли на територію. Так. Зняли ми невеличкий домик. Хатинку, верніше. Трошки пізніше покажу. А тепер давайте я проведу вам невеличку екскурсію. Я, звісно, сюди катаюсь та майже кожен місяць. Тут дуже гарно, дуже гарні люди, дуже добра кухня, дуже гарна річка. Тому це все і приємно, і екологічно. Так, щоб тут не заблудитися, корчма, пан голова, баня, пляж. І що? Нужник. Правильно. Альтаночки для відпочинку, невеличкий м'ясний басейн. Аби був. Звісно, аби був.
Друзі, який тут воздух, а? О! Дивіться, всі хатки під соломою. А внутрі такий запах, знаєте, як у селі у бабусі. Так, он нужник на вулиці, діло потрібне. Банька розмальована, розрисована, красиво. Колись ми тут теж були, і в бані були. А тут щось під шашлик, скоріш за все, жариться. Дрова, верніш, паляться. Скільки гарних часів було проведено в оцій альтанці з друзями, хлопцями, мотоциклістами. Побачать вони це, цю альтаночку, і буде їм хорошо. Так, спустилися ми до річки Псьол. Тарзаночка. Маємо тарзанку. Ох, мабуть, як тут плигать було хорошо. А чого було? Мабуть, і зараз хорошо. Но я не буду ризикувати, бо можу залетіти на той берег. Не хочу. Так, тут соорудили лавки, та вон яке кострище. Ух ти, а що ж тут проводиться? Скоріш за все, вечорниці. Цікаво, мабуть, і пісні українські співають. Можливо, ми і побачимо, і почуємо. Яка буде красива сьогодні річка, га? Купатимемося з друзями. А вода то упала, йо-майо, як вода упала. Упала сантиметрів на сімдесят. Але чиста, навіть дно видно, бачите? І течія не сильно велика. Раніше тут течія була така, що на місці не встоїш. Да, люди приїжджають, відпочивають. Все тут красиво зроблено. Отака велика-велика альтанка для великої-великої компанії. І ще й піч мається. Довгий стіл для гарної великої компанії.
Так. Дуже-дуже красиво. А тепер же ж поведу вас в оту хатинку, що ми зняли. Покажу, що ж состоїть хатки. Вони приблизно всі одинакові, окрім однієї, здається, оцієї. Хатка на дві сім'ї. Можна відпочивати в одній хатці. Дві сім'ї з коридором. От. Тому приїжджайте навіть з друзями, сватами, родичами. Качелечка тут присутня для дітей та дорослих. А ми сьогодні будемо жити в оцій невеличкій хатиночці під соломою. Три мужика здорових, ну нічого, помістимося. Зараз подивимося, що ж пропонує це місто в таких хатинках. Так. Придбанник такий, ну як придбанник, прихожа, коротше. Так, все з дерева. Пахне хорошо. Зразу потрапляємо, де зручності у нас. Душ, туалет, бойлер, все є. Далі одна двоспальня велика кровать, друга маленька кровать, односпалочка, полки. Ух ти, навіть книги. І лежанка, пічна лежанка. Хтось із нас сьогодні потягне з пічки і буде спати іменно на ній. Комусь достанеться велика двоспалочка, а комусь достанеться тверда лежаночка на печі. Оце прикольно буде, да, погадати, кому що достанеться. Добре. Друзі, буду потихеньку завершувати цей невеличкий репортаж по хутору Гоголя у Великих Сорочинцях. З друзями зустрілися, не бачилися з ними три роки. Коники теж відпочивають. Honda, Kawasaki, Honda. Все добре. І вам цього бажаємо. Дякую вам за увагу. Якщо сподобалось цей репортажик, тицяйте вподобайки. Бувайте здорові, на все вам добре. І слава нашій Україні!